Буде бомбардування, Росія закупить тисячі ракет, стривожені навіть у Сполучених Штатах Америки. Чого чекати Україні? Докладно і про все по порядку. Далі у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Ставте вподобайку, друзі, а ми будемо починати. Росія за крок від придбання в Ірану балістичних ракет. Про це повідомляє Wall Street Journal. Видання посилається на неназваних американських чиновників, і вони стверджують, що Москва близька до угоди з Тегераном щодо поставок балістичних ракет малої дальності. Цитуємо. США стурбовані тим, що російські переговори щодо отримання в Ірані балістичних ракет малої дальності активно тривають. За нашими оцінками, Росія має намір купити в Ірану ракетні системи. Кінець цитати. Співрозмовники видання зазначають, що у разі досягнення згоди перші ракети можуть надійти в Росію вже навесні цього року. Російська делегація за останні півроку вже двічі літала до Ірану, де оглядала ракети малого радіусу дії «Ababil». Це відбувалося у грудні та вересні. Із іранськими чиновниками і військовими зустрічався особисто Сергій Шойгу. Між тим, Іран може стати другою країною, яка погодилася надати окупантам ракети. Першою стала Північна Корея. За даними Wall Street Journal, пускові установки і кілька десятків балістичних ракет вже надійшли із ка ен де ер до східних регіонів Російської Федерації. Працює Москва і над модернізацією власних ракет. Зокрема, Росія хоче обладнати свої крилаті ракети Х тридцять два касетними боєприпасами. Докази цьому опублікував Український центр національного спротиву. За наявною інформацією, у Шойгу ще в жовтні двадцять третього року поставили завдання інженерам Дубненського машинобудівного заводу модернізувати крилаті ракети касетним блоком. В центрі додали, що поки випадків застосування таких ракет в Україні не зафіксовано. Коли це станеться, невідомо і чи станеться взагалі. Неможливо також наперед спрогнозувати будь-який ракетний удар Російської Федерації. Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він каже, що прив'язуватися до якихось дат не варто. Мовляв, ворог остаточне рішення про атаку ухвалює безпосередньо напередодні. Тому потрібно бути завжди насторожі. Ігнат наголошує, цитуємо далі, як ми можемо знати, коли ворог планує? Він може спланувати удар і призначити день. Потім той день може відтермінувати, ще щось додумати. Все буде відбуватися відповідно до тих завдань, які противник перед собою ставить, і до обстановки, яка складається, враховуючи різні фактори, особливо розвіддані, які має ворог, погодні умови, ну і так далі, завершує пан Ігнат. На жаль, росіяни не обмежують, власне, не обмежуються разовими масованими атаками. Вони, друзі, б'ють по українських мирних містах щоденно. І сьогодні окупанти обрали ціллю Кропивницький. Попередньо вони вдарили по місту з «Іскандерів». В результаті одна людина загинула і ще вісім поранені. За даними Де Ес Ен Ес, уламками пошкоджено також кілька будівель, сталося займання автівок. В Укренерго додали, що прилетіло по об'єкту енергетики. Також пошкоджено об'єкт Кіровоградобленерго. Травми отримали двоє працівників. Унаслідок атаки знеструмлені повітряні лінії, без напруги залишилися оселі місцевих мешканців і залізниця. А вчора пізно ввечері окупанти завдали ударів по Харкову. Стріляли з Білгорода установками Ес триста. Дві ракети поцілили поблизу навчального закладу, там вибили шибки. Ще одна неподалік багатоповерхівки у Шевченківському районі. На щастя, ніхто із мешканців не постраждав.
За останній тиждень Росія здійснила вже дві масштабні ракетні атаки по Україні. Першу двадцять дев'ятого грудня. Тієї ночі загарбники використали сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні дрони. Українська П П О збила вісімдесят сім ракет і двадцять сім шахедів. На жаль, понад півсотні людей загинули під обстрілом, близько ста сімдесяти осіб зазнали поранень. Другу атаку ворог здійснив другого січня. Цього разу використав навіть десять кинджалів, які успішно знищили українські військові. Також росіяни застосували калібри і крилаті ракети Х сто один дріб Х п'ятсот п'ятдесят п'ять дріб Х п'ятдесят п'ять. Загалом П П О збила сімдесят дві повітряні цілі з дев'яноста дев'яти. І якщо ракети Росія намагається економити через брак компонентів для їх виробництва і відносно дорогу вартість виготовлення, то шахеди – ні. Окупанти запускають дрони камікадзе щоночі. Буквально у ніч на четвер два Б П Л А атакували Україну з південно-східного напрямку. Обидва знищили українські військові на Хмельниччині. Ми будемо і надалі звітувати про атаки ворога як з повітря, так і з землі, друзі. Тому, будь ласка, підпишіться на «Фабрику новин», аби володіти актуальною інформацією. Дякую за увагу і до зустрічі.